Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я, Апріль. Так, давненько мене не було, але за той час, поки мене не було, у Conquer The World вийшов апдейт сучасного світу. І тепер, сьогодні, я хотів би виживати за Ukraine. Правда, дайте мені сервер там, де є Ukraine. I need server with Ukraine! Інакше я вас приб'ю. Як же важко дивитися, коли ти не можеш вибрати Україну. У такому випадку я... Прекрасно, ще й ту країну, яку я хотів тільки що сказати, що граємо, назвали. Що ж, отак. О, все. Сьогодні ми будемо грати за Україну у новому режимі підкори Модерн. Буду так тепер називати. Чесно кажучи, я тут уже встиг пограти за Польщу. Виживання було капець, шкода, що я не записав це. А, це Болгарія. Значить, з ким мене тут... Це що таке? Крим російський, по-вашому, так? Крим, по-вашому, російські розробники, вірно? Я вас уб'ю. Я вас буду бити. Боляче. Я буду вас душити. Я вас уб'ю. Розстріляю. Перестріляю. Ай, Ukrainian Russian War V2, погнали! Так, по-перше, зразу ж проводжу мобілізацію. Треба знайти союзників, щоб на мене не нападали. За Польщу ніхто не грає, на жаль. Болгарія непогано так наступає. Імбово. Ай, у Росії, я так бачу, звання понижче. Я так краєм ока помітив. Якщо я зможу захопити Білорусь, то я матиму скілочку переваги. Не скажу, що по території, але скажу, що по можливості оточення. Бо зараз кордон виглядає ну дуже плачевно. Declare war. Поняв. Я вас повністю андерстуднувся.
Ну, поки що, в принципі, все окей. Темп тримаю. Зупинись. Блін, в Крим не вдалося пробитися. Це погано. Вдасться дивізію знищити. Та. Чудесно. Дивізії, правда, буде не вистачати. В цьому я більше ніж впевнений. Бо в Крим я пробитися не можу. Це проблема. Білорусь починає проводити свій контрнаступ. Це досить погано. А на Крим вийти я не можу поки що. Наступ на Мінськ захлибнувся, але при цьому вдається непогано так контрнаступати з боку Донбасу. Правда, кордони якось по-тупому зроблені. Я думаю, в наступних оновленнях це виправлять. Бо, типу, серйозно, кордони якісь тупі. Погляньте на кордони. Трошечки не такі, як мають бути. Режим, повторюсь, те, що ви зараз бачите, оновлення, є тільки на режим Підкори Європи. На жаль. Якби був Підкори світ, це було б шедеврально. Росія досі не може пробитися. Серйозно. Ай, не очікував я що. А хоча ні, очікував. Бо я зараз заходжу в Тулу. Блін, я зовсім забув, що в мене є прокачки. Забув виключити звук, тут просто шедеврально. Знаєте, якщо ви мене весь час не чуло, це все ідіотський звук. Ідіотська музика, значить. Нападаємо, нападаємо. Мрія кожного українця бути за пару км від Москви. Ну давай, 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 нападай, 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 ну нападай. Росія, ти взагалі за своєю столицею не дивишся? Білорусь, як на мене, трималася покраще, ніж ти. Ну, це так, щоб образити. Йор. Я так чисто вийшов написати. Ні, ліньки писати файл, тому що я в шоці, що добавилось це. Болгарія просто альянс. Так уж і бути. Так уж і бути. Значить, мені треба ось це, бо людей у мене мало. Проблема з падаючою демографією — це головна проблема. Бро, ти дійсно не дивишся за своєю столицею? Я в шоках.
Я в шоці. Я в повному шоці. Турки лови альянс. Турки accepted альянс. Як ви гадаєте, чим я зараз буду займатися? Правильно, іти пояснювати полякам, чому деякі території належать нам. Львів, правда, знаходиться якось високувато. Але зійде. Нарешті я можу поставити нульові витрати. Кайф! Нарешті я можу поставити такі маленькі витрати. Це просто шедеврально. Зараз буде... Чого ти Косово не захоплюєш Болгарію? Ну. Зараз буде війна про професіонала болгарки проти початківця Торкей. Чувак, ти не на того поліз. Від слова взагалі. Хто сказав, що я перший не почну, а? А скажи, хто тобі це сказав? Покажи мені ту людину, яка тобі це сказала. От покажи мені людину, яка тобі сказала, що ти маєш право на мене напасти. Просто покажи мені її в очі. Якщо я її знайду, я її вб'ю разом з тобою. Обіцяю. Як вб'ю? В сенсі захоплю і буду робити з ними все, що захочу. Добре, вперед. Польща, тобі ще рано дивитися на Німеччину. Ти спершу дивися про свою власну безпеку. Знай, я напав перший. Точніше, ти напала перша. Так, зараз він відступить Краків. Зараз в Краків може. А, ні. Подарунок вирішив зробити. Напевно. Польща в підкори світі максимально слабкою стала. Ну, не проти Німеччини, звісно. Але тепер війну на два фронти. Якщо раніше підкори Європи можна було за Польщу потягти війну зразу ж на два фронти. Якщо ти досить професіональний гравець, то зараз потягти війну на два фронти це щось. Це можливо лише на деяких етапах гри. Ці етапи, як ви розумієте, Не на початку гри. А, Молдову, ясно. Ну все, можна заходити. Тут я вже не буду пафосно писати Your Fireworks. Ага. Турки програли війну Болгарії. What did you do? Say me, what did you do? All what you did, it's be in your the worstest. Коротше, епічну фразу хотів сказати, але не вийшло показати свої майстерські знання інглішу і спенішу. English or Spanish. Значить, наступні нападіння — це литовські країни. Чому вони? Їх легше захопити. Ай. Цікаво, цікаво, цікаво. Жартую, нічого там не цікаво. Значить, дивіться, йдіть швидше. Тому що я планую їсти. Яка національна страва? Ну. А. Яка національна страва у турків? Ну, точно не хачапурі. А, ну, Гугель, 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 Гугель. Кебаб. Кебаб. Прикольно, до речі. Значить, що мені з вами робити, балтійці? Та, в принципі, як і завжди. Якщо Туреччина думає, що вона здатна пережити мій напад, вона дуже сильно в цьому помиляється. Знаєте, щось мені різко захотілось пиво. Пива. Дуже різко пива захотілось. Хоч я ще не сказати, що повнолітній. Але пива я хочу. І пива багато. Бажано, звісно ж.
Я буду просто стояти, нехай тут ж пробує пробиватись якось. Вона не проб'ється, в неї занадто маленький дохід. Якщо ще Болгарія наступ почне, то взагалі ГВП. Так, гадаю, на цьому можна закінчувати першу частину. А другу частину починати з епіка. А саме захоплення усієї Центральної Європи. Та-та. Тому що, не кажіть це олігархам, але весь світ — це Україна. Але вони цього поки що не знають. І американці теж, і русські теж. Чи хто про це не знає. Іслам взагалі. Але нічого. Скоро дізнаються. Головне, щоб русські дізналися. Значить, що? Гадаю, між серіями я займусь тим, що буду підтягати армію. Щоб пояснити добряче німцям, що пиво маю право у повнолітті пити тільки ми. Дякую за перегляд і зустрінемось на наступній серії.